Слава Україні! Розпочалась чотириста сімдесят друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Уночі десятого червня ворог завдав удару по одному з оперативних аеродромів на Полтавщині балістичними та крилатими ракетами типу «Іскандер», а також ударними БПЛА іранського виробництва. Також атаковано Одеську та Харківську області крилатими ракетами наземного базування та ударними дронами відповідно. Атака тривала з двадцять третьої години ночі дев'ятого червня по п'яту годину ранку десятого червня дві тисячі двадцять третього року. Усього по об'єктах критичної інфраструктури та військових об'єктах з північного та південного напрямків випущено вісім ракет наземного базування різних типів та тридцять п'ять ударних БПЛА іранського виробництва типу «Шахед» з району східного узбережжя Азовського моря. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено дві крилаті ракети та двадцять ударних дронів «Шахед». Протягом минулої доби противник завдав вісім ракетних та сімдесят чотири авіаційних удари, здійснив шістдесят два обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На превеликий жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Зруйновано та пошкоджено лікарню у місті Гуляйполе, приватні житлові будинки міста Звягель Житомирської області. Пошкоджено будинок культури в Очакові Миколаївської області та інша цивільна інфраструктура в Одеській області. Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України і надалі залишається високою. Противник зосереджує основні зусилля на спробах повної окупації Луганської та Донецької областей. Тривають важкі бої. Протягом минулої доби на зазначеній ділянці фронту відбулось тридцять чотири бойових зіткнення. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних з Ukraine районах, посилює склад угрупування прикриття кордону за рахунок підрозділів територіальних військ. Протягом минулої доби ворог завдав авіаційного удару в районі населеного пункту Бударки Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Карповичі, Леонівка, Грем'яч, Бояро-Лежачі, Соснівка Чернігівської області, Хлібороб, Сорокине, Іскрівщина, Нескучне, Волфине, Павлівське, Юнаківка, Миропілля, Мезенівка, Славгород та Велика Писарівка Сумської області, а також понад двадцять населених пунктів на Харківщині. Серед них Басове, Ветеринарне, Висока Яруга, Ізбицьке, Верхня Писарівка, Дмитрівка, Гатище, Вовчанськ, Бочкове, Бударки та Землянки на Харківщині.
На Куп'янському напрямку противник завдав авіаційного удару по Котлярівці Харківської області та Стельмахівці на Луганщині. Артилерійських і мінометних обстрілів зазнали Дворічна, Масютівка, Лиман Перший, Кислівка, Табаївка, Берестове Харківської області та Новоселівське Луганської області. На Лиманському напрямку протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії в районах Білогорівки та Веселого. Завдав авіаційного удару по населених пунктах Невське Луганської області та Ямполівка, Дронівка, Сіверськ, Спірне Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали Невське, Білогорівка Луганської області та Торське, Діброва, Верхньокам'янське, Спірне і Роздолівка на Донеччині. На Бахмутському напрямку противник вів наступальні дії у напрямку Богданівки. Успіху не мав. Завдав авіаційного удару поблизу населених пунктів Курдюмівка, Біла Гора і Торецьк. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали райони населених пунктів Званівка, Никифорівка, Васюківка, Оріхово-Василівка, Новомаркове, Калинівка, Іванівське, Біла Гора, Дружба, Торецьк, Північне Донецької області. На Авдіївському напрямку противник здійснив невдалу спробу наступу неподалік Сєвєрного. Завдав авіаційних ударів в районі Василівки, Первомайського та Невельського Донецької області. Здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Новодонецьке, Бердичі, Авдіївка, Водяне, Невельське і Первомайське Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили усі ворожі атаки в районі міста Мар'їнка. Противник зазнав втрат. В той же час ворог здійснив артилерійські обстріли в районі населених пунктів Георгіївка, Мар'їнка, Острівське, Курахове, Дачне, Побєда, Новомихайлівка, Катеринівка Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районі Великої Новосілки та Благодатного. Здійснив обстріли населених пунктів Вугледар, Шахтарське, Новоукраїнка, Золота Нива та Нескучне Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. Завдав авіаційних ударів в районах Времівки, Новосілки, Новополя Донецької області та Ольгівського, Гуляйполя і Степового на Запоріжжі. Здійснив артилерійські обстріли понад сорока населених пунктів. Серед них Времівка, Вільне Поле Донецької області, Гуляйполе, Залізничне, Білогір'я, Малі Щербаки, Кам'янське та Жереб'янки Запорізької області, Марганець, Нікополь Дніпропетровської області, Тягинка Херсонської області та місто Херсон. У населених пунктах тимчасово захопленої частини Херсонської області російські окупанти продовжують використовувати наслідки скоєного ними злочину у своїх цілях. Зокрема, дозволяють евакуацію із затоплених населених пунктів тільки людям з російськими паспортами. Також окупанти силоміць виганяють з власних вцілілих помешкань цивільних людей з метою розміщення в них військовослужбовців російських окупаційних військ.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала дев'ятнадцять ударів по районах зосередження особового складу та два по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили чотири пункти управління, шість районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, три склади боєприпасів та п'ять артилерійських підрозділів противника на вогневих позиціях. Загалом українські воїни ліквідували вісімсот дев'яносто російських окупантів, знищили вісім танків, сім бойових броньованих машин, п'ятнадцять артилерійських систем, одну ер ес зе ве, три засоби пе пе о, шістнадцять бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, п'ять крилатих ракет, вісімнадцять автомобілів та п'ять одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!